Маслюк зернистий. Часто цей різновид маслюків називають маслюк справжній, маслюк ранній або маслюк літній, бо він полюбляє рости більш теплу пору року. Маслюк зернистий росте з травня по листопад в хвойних та змішаних лісах, створюючи мікоризу з двохвойними соснами, особливо сосною звичайною і сосною чорною. І як і маслюк звичайний, він росте в молодих сосняках. Зернистий різновид обирає для себе добре освітлені місця на узліссях, обабіч лісових доріг та на вирубках. Він частіше за звичайний маслюк зустрічається в траві, хоча його можна побачити і серед моху та на хвойній підстилці. Росте він переважно на піщаному та на суглинистому ґрунті. Маслюк зернистий широко поширений по всій Європі та в помірному поясі Азії, а також на Близькому Сході, наприклад, в Ізраїлі. Рідко цей гриб можна побачити поодинці, частіше він росте невеликими групами. Морфологічно зернистий маслюк схожий на звичайний, але має низку суттєвих відмінностей. Шапинка цього різновиду має діаметр від 3 до 8, а рідше до 10-12 см. У молодих грибів форма її напівсферична, пізніше випукло розпростерта чи плоско розпростерта і подушкоподібна у зрілих екземплярів. Поверхня шапинки гладка, у молодих грибів дуже слизиста, а з віком стає клейкувата і коли підсихає – блискуча. Колір капелюшка варіюється від жовтувато-коричневого, каштанового та коричнево-червоного у молодих плодових тіл і до жовто-бурого, вохристо-бурого та дещо червонуватого у старіших екземплярів. І як і у звичайного маслюка, шкірка знімається повністю. Гіменофор зернистого маслюка трубчастий і перерослий. Пори губки надзвичайно дрібні та округло-кутасті. Колір їх спочатку світло-жовтий, пізніше жовто-бурий та навіть дещо зеленуватий. Однією з відмінностей від звичайного маслюка є те, що пори при рості гриба виділяють краплини рідини молочного кольору, які після висихання залишають слід у вигляді зерен. Іншою відмінністю є те, що плодове тіло не утворює мембрану, яке приростає до краю шапинки та ніжки, тому кільце у цього різновиду відсутнє. Споровий порошок у маслюка зернистого оливково-жовтий, а спори веретеноподібно-овальної форми оливково-жовтого забарвлення. Ніжка гриба має висоту від 3 до 10 см і діаметр від 1 до 2 см.
Ніжка має циліндричну форму, вона суцільна та вкрита борошнисто-зернистим скупченням клітин. Ці крапки з пігментом схожі на ті, що є у звичайного маслюка. Колір ніжки білуватий чи дещо жовтуватий. Як і гіменофор, ніжка здатна виділяти, особливо у її верхній частині, краплини молочної рідини, яка при підсиханні утворює на поверхні буруваті сліди у вигляді зерен чи пунктирних ліній. М'якіть цього виду навіть більш м'якіша, ніж у звичайного маслюка. Особливо це помітно у більш зрілих грибів. Тому я рекомендую збирати лише молоді екземпляри, які тільки виросли. Ці грибочки будуть міцними, особливо у ніжці. Маслюк зернистий надзвичайно тендітний гриб і доволі швидко псується. Часто він буває дуже хробочливим. Колір м'якоті жовтуватий, на зрізі він не змінюється. Запах зернистого різновиду схожий на звичайний маслюк. Кулінарне застосування цього виду аналогічне з іншими різновидами маслюків, і, враховуючи його поширеність, можна комбінувати страви з ним і з іншими різновидами. Плівку шапинки бажано знімати, хоча вона рідше за звичайного маслюка буває дуже брудна. Молоді плодові тіла зернистого маслюка чудові в мариновці і в засолюванні.